Питання правильної розстановки пріоритетів в процесі одужання дуже актуальне, адже при перших позитивних результатах починається самообман та зміщення акцентів. Те, що було важливим, втрачає свій вплив, та важливість реабілітації втрачає свою актуальність. Раніше все крутилося навколо вживання. То чому ми не можемо все закрутити навколо одужання? Чому не можемо підлаштувати своє життя під цей процес хоча б на якийсь час? Для залежного об'єкт залежності був важливіше всього – роботи, навчання, стосунків, принципів, здоров'я, фінансів. Така собі стовідсоткова і повна відданість цій справі. Проте, почавши лікуватися, починається. Потрібно їхати на роботу, заробляти гроші, віддавати борги, відновлювати стосунки, повертати жінку, відновлюватись у навчанні, лікуватися, здавати аналізи, тобто розгрібати наслідки свого деструктивного життя в той час, коли причиною цих наслідків є залежність і вона нікуди не ділася. Те ж саме можна сказати і про співзалежних. При перших консультаціях повна відданість і готовність робити все, що потрібно, скільки потрібно, тільки допоможіть. Адже так як у залежного все крутилось навколо вживання, то у його близьких все крутилося навколо залежного і його проблем. Сили, нерви, фінанси, час, величезний ресурс тратився на залежного, звичайно, стомилися. І нічого не допомагало, і надія на реабілітацію. Проте, побачивши позитивні е, результати лікування, починається: нехай їде на роботу, е, заробляє гроші, скільки він там може сидіти, протирати штани, нехай йде відновлює стосунки, а то у жінки е, охолонуть почуття, нехай йде відновлюється на навчанні, як це так, він що кине навчання, е, лікування, аналізи, е, немає грошей за нього платити, тобто починають мінятися пріоритети. Починає все погане забуватися, є надія на краще, що це все в минулому, такий собі нездоровий оптимізм. Це величезна помилка ставити щось важливіше одужання. Адже залежний не ставив важливіше свого вживання ваші прохання не йти і не вживати. Для нього не було важливо його здоров'я, коли останнє був у лікаря чи у стоматолога, звідки в нього борги, чому не вийшло заробити, чому не здані сесії, чому перестав вчитися, чому проблеми в стосунках з жінкою. Як у вас розставлені пріоритети? Знаходили фінанси для закриття його боргів, його кредитів, для вирішення його проблем. І зараз, якби його зупинив патруль з наркотиками чи з запахом за кермом, як би були у вас розставлені пріоритети? Повірте, все дуже чорно-біле. На двох стільцях не всидиш. Варіанти два: або виздоровлення, або вживання.
Процес одужання має інтегруватися в особистість так, як було інтегровано вживання. Зрив починається тоді, коли людина перестає одужувати. Всьому свій час, все встигнеться. І попрацювати, і відучитися, і відновити, і відбудувати, але лише в тому випадку, коли одужання буде на першому місці. Коли знання і принципи, отримані в процесі, стануть частиною особистості. Коли моделі поведінки і мислення будуть конструктивними, а способи досягнення цілей будуть здоровими. Ми можемо постійно вирішувати наслідки, яких стає все більше і більше, і на це розтратити все своє життя. А можемо просто один раз вирішити причину цих наслідків і більше не повертатися до цього питання. Пекло, з якого ви тільки починаєте виходити, дуже близько. Пам'ятайте, що було доволі нещодавно. Одна помилка може все повернути. Перевіряйте себе на готовність. Задавайте собі питання, що для мене важливо, і це буде вашим орієнтиром. Я впевнений, що для більшості важливо в першу чергу здоров'я та незалежне майбутнє наших близьких. Є ствердження, яке сформоване багатьма прикрими прикладами. Якщо ми щось ставимо важливіше одужання, то ми втрачаємо і одне, і інше. Тому прошу вас, розставляйте правильно пріоритети.